Друзі, всім привіт! Радий вас вітати сьогодні на каналі Митр про фантастику. І сьогодні ми будемо говорити про чергову книжку із творчості Террі Пратчетта із циклу «Дискосвіт», а це означає, що час одягати мою фірмову панаму. Адже про дискосвіт і його свої враження про нього я розповідаю у цій панамі. Ну і сьогодні у нас на огляді перша книжка із циклу «Смерть», яка називається «Морт». Книжка, як завжди, видана видавництвом Старого Лева у 2018 році за перекладом Ольги Любарської і оформлення від Романа Романишина та Андрія Лесіва. Перший роман циклу «Смерть», четвертий роман із циклу «Дискосвіт». За анотацією, «Морт» відкриває цикл серії «Дискосвіт», в якому головним персонажем є смерть. Це не означає, що книжка моторошна, адже у світі Террі Пратчетта смерть – рибалка, філософ, любитель котиків і смачних страв. Він мріє про відпустку і врешті просто виконує свою роботу. Доставляє душі в інший світ. Думки про відпочинок спонукають смерть обрати собі в підмайстри сільського хлопця Морта. Отож, перед нами ця книжка, яка розповідає нам, чи впорається незграбний та не дуже здібний до господарювання Морт із завданням про ту сторону життя і чи зможе опанувати непростий фах смерті. Таке учнівство обіцяє хлопцеві кар'єрне зростання, поліпшення іміджу, розширення кругозору та численні відрядження. Однак Мортові співчутливість і романтичні захоплення можуть не тільки завадити роботі, а й знищити цілий світ. Те, що ця книжка ще досить стара, вказує те, що на зворотній стороні, бо навіть, бачите, ще немає мапи дискосвіту із виданнями, що цікаво. Тут так само. Книжечка в мене досить стара, пережила зі мною купу мандрів, трошечки така непрезентабельна. А це така, що вже є, не завжди книжечки зберігаєш. Що так варто сказати, книжечка, як завжди, добра. Скільки там, 2018, 2025, 7 років пройшов, папір іще добрий. До речі, варто додати, що Смерть – це єдиний персонаж, який спілкується у дискосвіті великими літерами. Ну, ти зразу знаєш, хто. Будемо відправлятися, проте, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, якщо вам не шкода, адже це важливо, покаже Ютубу, що відео цікаве і варто просувати далі. Написати якийсь гарний комент про останню книжку, яку ви прочитали, чи як ви відноситеся до серії «Дискосвіт» від Террі Пратчетта, чи взагалі, чи коли ви купували останню книжку, паперову чи електронну. Ну, а якщо є така ваша ласка, підписатися на цей канал, адже це дуже важливо для мене, покаже Ютубу, що моя праця не даремна. Ну а ми тим часом <laughs> відправляємося далі. Як бачите, із анотації виглядає, що це в першу чергу досить такий філософський стьоб над людьми, які шукають роботу, адже тут і кар'єрне зростання, і численні відрядження, і тому подібні перспективи, які вішають на вуха кандидатам, які тільки в пошуках роботи, такі от веселі рекрутери, завдання яких набрати людину на цікаву роботу.
Та сам персонаж Морта, сільський хлопець, який ні до чого не здібний, батько від. Типовий сюжет, знаєте, типу, людина відправляється на ринок у пошуках своєї долі. Типовий старий досить активний сюжет. Взагалі, знаєте, Смерть такий досить класний колоритний персонаж, і крім того, що ми перечисляли вище, то іще виявляється, що він має власного садівника, має бібліотеку і навіть прийомну дочку. І от якраз, знаєте, в першій книжці про смерть ми дізнаємося про те, що станеться, якщо смерть візьме собі невеличкого учня і що той накуролесить. Це, знаєте, як ми беремо молодого співробітника на роботу і відправляємо йому всю роботу. Це те саме класичні айтішники, що я сервер кинув, каже молодий адмін старому, то підніми його роботни, та ні, я його фізично кинув. Оце от такий жарт. Взагалі, читаючи цю книжку, так, я побачив купу фірмового пратчетівського гумору. Проте, знаєте, скажу, гумор тут не основне. Я бачу тут для себе глибокий роздум про фатум, про те, чи можемо ми змінити долю життя. І чи про те, чи все в нашому житті, на жаль, визначено наперед, і все воно рухається так, як воно буде. Такий от певний фаталізм. І що буде, якщо ми спробуємо щось змінити, і чи не відвернеться життя від нас? І чи потрібно щось міняти у своєму житті, чи потрібно прагнути якихось змін, а чи потрібно змиритися із цією незворотністю? І що буде, якщо дійсно все незворотнє, а ми спробуємо щось змінити? І докуди почнеться, і до чого призведе той хаос, який ми посіємо, коли спробуємо щось почати міняти. Взагалі, знаєте, Смерть тут такий от собі філософ-трудоголік, своїми примхами та нерозуміннями людей. Морт, а до речі, тут його повна протилежність, молодий юнак, який тільки почав свій шлях у житті, який вважає, що все ще можна змінити, всьому можна зарадити, не можна бути таким от суворим, безпристрасним. І от на конфлікті цих двох підходів будується вся книга, яка тут завершується тим, що Морт своєю спробою щось змінити та щось довести більш такому старому і впевненому у собі смерті, мало не знищує цілий світ, проте все ж таки в останній момент світ дається врятувати. Про персонажах, знаєте, тут просто неймовірний смерть своєю чудовою харизмою, трошечки незграбний Морт, приємна дочка смерті, і такий досить класний садівник. Ну і, звичайно, красива принцеса, навколо якої, як завжди, все звертається. Адже як воно все має звертатися, як не навколо красивих принцес, яких рятують або відважні лицарі, або, якщо їх немає, просто такі чудакуваті учні смерті. Також дуже варто сказати, що всі ці персонажі, вони виглядають дуже досить класно, досить органічно, досить колоритно. Знаєте, немає так, як деяких авторів, <laughs> ну, так само як в мене, я щось теж пишу, що деякий персонаж просто введений в сюжет, аби вистрілити як одна рушниця і пропасти, чи щоб бути підпіркою певної логіки. Ні, всі вони тут такі органічні, класні, живі, колоритні і просто неймовірні. З когось ти щиро смієшся, за когось шкодуєш, а ще за одного персонажа ти думаєш, ах ти ж старий хитрий мудак, добре ти собі закрутив.
Якщо говорити про особисту оцінку та особисте переживання після цієї книжки, то, не знаю, я би цю книжку радив читати під якусь таку меланхолійну музику, попивати якесь добре вино, дивитися у вікно, як падає дощ, як мимо вікна проїжджають машини, і думати про сущність буття. Так плавно я, читаючи цикл «Смерть» про книжку про Морта, плавно перейшов на роздуми Марка Аврелія, які називаються «Наодинці із собою». Дуже така цікава, дуже така класна, дуже така філософська книжка із раннього дискосвіту. Адже це тільки четверта книжка у цьому циклі. Я нагадаю, у циклі «Дискосвіт» аж 41 книжка. Та ось такі якісь мої філософські змішані враження після книжки «Морт. Учень смерті». За що ще варто додати, що, знаєте, мені взагалі стає цікаво, що там буде далі, так що я планую згодом засісти за прочитання наступної книжки із циклу «Смерть». Більше їх тут 5 чи 6, і вони усі у мене от на тій поличці. Я, до речі, похвалюся, я зібрав майже всього Пратчетта, виданого українського, там не вистачає тільки 2 чи 3 книжечки. Ну і, до речі, нагадую, що у мене на каналі є цілий плейлист про дискосвіт, так що буду радий, якщо подивитися інші відео. Та й таке, будемо потрошки відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою. Буду радий, якщо ви напишете якесь добре слово, чи напишете, що не сподобалось, чи що сподобалось у моєму відео. Та й отаке от. Буду також радий, якщо напишете пораду, яку книжку мені прочитати. Якщо маєте якісь пропозиції, можете написати мені в Інстаграм або Телеграм. І таке, всім щасливо і поки почуємося, побачимося. З вами був Митр.